І так, друзі, всім великий привіт! Та сьогодні засніму вам міні-влог, як я проводжу день у школі. Ну і, в принципі, сам влог і мій день. Давайте почнемо. Я вже одягла куртку та спускаюсь по сходинкам, щоб вийти на вулицю та поїхати на машині до школи. Це я в перший раз, мабуть, їду на машині до школи, проте вже їздила. Тут я на сніжку намалювала свої сліди та вже пішла до машини. Я залізла і подивіться, який тут красивий сніг. Я не знаю, це сніг чи лід. Гадаю, це якісь сніжинки. Мені так вони сподобались, і я їх засняла. І ще ось тут дуже красиво. Я вибачаюсь, але я не змогла знімати прям всі уроки та засняла тільки один. Тут зошит та книжка. Далі ми вже стоїмо у коридорі, бо почалась тривога. Але вже п'ятнадцять та нас повинні забирати. І так, я на другій сміні. Ну а вже ось тут відбій, та ми пішли до вулиці. Давайте вже йти додому. Так, хто це тут? О, якась дівчина йде. Так, давайте, друзі, підемо, бо дуже холодно. Я вже хочу додому теплого чайку. Хто не знає, коли я ходжу до школи, то я вже не обідаю, тому що нас там кормлять, і мені дуже подобається їжа. У вас здобич. Угу. Побіжу до неї. Буду за нею слідкувати, потім вона мене побачить і забере додому. Щось було там? Мабуть, показалось. А ви щось чули, друзі? Не знаю, як будто хтось розмовляв. Вибачте за расизм. Тут вже я стою біля магазину, тому що стало холодно і підійшла зігрітися. Вже переходимо дорогу. А ще ви любите сніг? Угу, я її вже бачу. Може, зараз до неї прибіжу. Вона розтрогається, що я тут, на холоді, залишився. Так, а, а хто там? О, о, ти, це, це киця? Чи хто це? Це рись. Ого.
Друзі, зараз переб'ю. Ніколи не повторяйте так же само, як і на відео. Наприклад, побачили живу лісу і взяли додому. Це зроблено для інтересу. Ніколи так не робіть. Ой, Рися, Рисю, тобі, мабуть, холодно тут. Пішли до мене додому. Так, вона мене забрала. Дуже хочу, щоб там була якась собака чи кот. Це буде його остання жизнь. Ой, який приємний сніг. Так, ти куди? Давай, іди до мене. Як тебе звати? Ух ти, тебе звуть Павберт. Дуже незвичайне ім'я. Ну, Павберт як Павберт. Нормальне в мене ім'я, що ти вже не хочеш, щоб мене так звали? Мабуть, якийсь собакин, там Рекс або ще хтось. Мені кажеться, це просто треш. О, мабуть, ми вже підходимо додому. Так, друзі, зараз я буду знайомити Міго із Павбертом, тому що йому буде неприємно, якщо я йому не розповіси, що в нього є брат. Ой, Кіра, ти прийшла? Так, Міго, прийшла. У мене ще є для тебе сюрприз. О, о! Кіра, це хто такий? Привіт, я Павберт. Тебе як звати? Міго мене звати. Кіра, нічого, що це дика рись? Та нічого. Так, давайте знайомтесь, а я зараз прийду. Ну, привіт, Міго. Привіт. Ай! Ти що робиш? Відпу... Відпусти. А зараз розповідай. Тебе Кіра більше всіх любить, або ти тут самотній? Ай, не души. Ну, любить і що? За відповідь дякую. Ай! За... Навіщо ти кусаєш? Ай! Будеш знати, як зробити. А що я зробив вже такого? Зараз розповіси. Отже, я просто хотів побути самотній. Але ти тут був. Я не хотів цього. Так що я тебе вб'ю, спрячу кудись, розповіси, що ти на вулиці, та Кіра буде любити тільки мене. Ай! Ну все, сиди під ялинкою. Ха-ха-ха.
Тепер Кіра буде любити тільки мене. Так, Павберт, а де Міго? А, а, Міго пішов гуляти на вулиці. Ну, він не любить гуляти на вулиці увечері. А де він? Давай тебе погодую. Ти, мабуть, голодний. Ну, голодний. Давай, іди їсти. Там є каша, салатик, їж що хочеш. Я не знаю, що їдять рисі. Ну, хоч щось нормальне є. Так, а, а на вулиці... На вулиці нема Міго. А де він реально? Павберт, він точно на вулиці? Ти не ошибся? Ну так, на вулиці я бачив, що він виходив. Точно приточно. Я не обманюю, як рись може обманювати? <laughs> Ну, добре, це дуже странно. Ну, а де тоді Міго? Ти щось зробив з ним, так? Ти рись. Ти дика тварина. Та ні, чесно. Ну де... О! Міго! Міго, що, що з тобою? Міго. Надо пульс провірити. Ой, господи. Міго. Ти дишиш там чи ні? Кі... Ой, Міго. Так, Павберт, розповідай, це ти зробив? Я, я ні, нічого не робив. А оце тоді що? Міго під ялинкою. Маленький сюрприз від рисі. Капець, навіщо я взяла рись? Це ще й дика тварина, це ж можна було так додуматися. Ой, Міго, з тобою все добре. Кі... Ой, лишенько. Міго, ти стоїш? Міго. Так, Павберт, я не знаю навіть, що з тобою зроблю. Роби все, що хочеш, мені буде все одно. Міго ти вже ніяк не спасеш. Ой, лишенько. Міго. Міго, не вмирай. Будь ласочка, ну, будь ласка. Так, Павберт, навіть не знаю, що робити. Ти йди в угол. Добре, добре. Ой, яке у них ліжко. Буду лежати, а мені все одно. Ой, Міго, Міго. Що з тобою робити тепер?
Друзі, може, ви підскажете, будь ласка. Він навіть не дихає. Може, ви знаєте, що зробити? Будь ласка, розповіси у коментарях. Це просто капець. Міго навіть нічого не робить, просто лежить у комі. Так, Павберт, навіщо ти зробив це? Навіщо? Захотів і зробив. Я ж рись і сама говорила, дика тварина. Ой, господи. Міго, точно спиш? Чи ні? Добре, друзі, буду їхати у лікарню, щоб допомогти Міго. Усім до побачення.